Сімпсони передбачили фінансовий крах. У загадковому епізоді тридцять четвертого сезону тривожна сцена натякає на майбутню фінансову кризу, яка змінить увесь світ. Все починається з того, що Барт випадково знаходить старий випуск шкільної газети з майбутнього. На першій сторінці заголовок: «Крах банківської системи, світ переходить на нову валюту». Заінтригований він показує газету Лізі, і вони вирушають до бібліотеки, де знаходять спеціальний випуск економічного журналу з датою дві тисячі двадцять шостого року. У ньому йдеться: сьогодні світ змінився, звичні гроші зникли, а найбільші корпорації запроваджують нову цифрову валюту. В епізоді показані жахливі кадри. У банках довгі черги, люди не можуть зняти готівку, а на екранах з'являється загадкове повідомлення: «Ласкаво просимо до нової ери економіки». Тим часом містер Бернс зустрічається з впливовими бізнесменами та каже: ті, хто був готовий, тепер володіють усім. Що турбує ще більше, експерти вже прогнозують проблеми у фінансовій системі, посилення контролю та поступову відмову від готівки.